Про курс «Все про ТОВ», тому що розказую, розказую, люди все одно питають, пишуть в коментарях, питають, дзвонять, пишуть в особисті повідомлення, де можна побачити, почитати, послухати інформацію «Все про ТОВ». Михайло, мене видно в екрані?
Тебе видно, дошку не всю видно, але
Мені бути... Дошку не всю видно? Ну, початок видно, оці пунктики видно.
ну, те, що потрібно. Без нумерації, але пунктики видно і видно.
Ну, то, а постав тоді, значить, прийди сюди, бо я ж так поставила.
А, воно видно, трошечки відрізняється цього.
Відрегулюй, значить. Ну,
Воно ось так. Зараз гляну.
а ну. Чи мене чути, чи мене видно?
О, все, чутно видно.
Сподіваюсь, ну, я зараз попробую це все показати, розказати. І дошка в нас трошки високо <laughs> висить, тому я така, мені треба стільчика.
Воно зараз. Ось так.
Так, все, а тепер пішли про серйозне.
Все.
І почнемо з того, що я створила курс «Все про ТОВ» від реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю до подання річної звітності відповідно юрособи, юридичної особи. Просто як за базу я взяла товариство з обмеженою відповідальністю. Але в основному так буде у нас орієнтуватися будемо на юридичну особу, тому що юридичні особи – це не тільки товариство з обмеженою відповідальністю. Тому почнемо. Курс «Все про ТОВ». Він складається із 7 модулів. Перший модуль – це вступ, це основні характеристики ТОВ. Тут я розповідаю, що таке ТОВ, як, на що подивитись, які основні там документи, наприклад, реєстраційні, як їх розуміти, що основне хоча б бухгалтер має, або бухгалтер, або це власник фірми, має розуміти по документах, подивитися в документи у виписку про держреєстрацію, наприклад, у статут, наказ на директора, тому що часто питають, наприклад, бухгалтери ось до нас нові приходять і говорять, що немає, перевіряють там електронний кабінет податкової по фірмі і кажуть, а немає 20 ОПП по директору, є наказ, а немає 20 ОПП. Тому про це я розповідаю саме теж в цій першій лекції, чого немає 20 ОПП в поданні, наприклад, бухгалтером звітності, ну, взагалі, там, якщо, ой, навіть не 20 ОПП, а повідомлення про прийняття працівника на роботу, перепрошую, це тільки що робила, подавала 20 ОПП. От, тобто, Чого ми не повідомляємо про прийняття директора от в електронному кабінеті, так як ми звикли подавати саме прийняття працівників на роботу, звичайних працівників. Саме про це. Це мають люди розуміти, і власники фірм, і бухгалтери це мають розуміти, тому що ну, я вважаю, що це треба знати, розуміти у всякому разі. Тому це я розповідаю. Свідоцтво, які там у нас основніші документи, наприклад, чого свідоцтво ПДВ в одних, а чого витяг про ПДВ в других фірм. Це теж треба все знати. Відповідно, виписка про держреєстрацію або там витяг, чим витяг від виписки відрізняється. Все це, про все я це розповідаю в першій лекції. Не пам'ятаю, чи саме в першій, але в першій ще, наприклад, а чи може директор працювати без заробітної плати на підприємстві, що є часто таким частою історією, тому що, наприклад, власник заснував фірму, він є і власником фірми, і директором фірми. І чи треба йому самому собі виплачувати заробітну плату? Чи це обов'язково, чи можна, чи не можна? От саме в цій лекції про це. У мене кожна, я хочу так зразу звернути увагу, кожну лекцію я розписала тривалість годин. Тому такий вступний у нас початок, вступ, перша лекція – 1,5 години. Всі лекції, вони такі 1,5 години, просто кожна тема, кожен модуль, відповідно, складається із кількох лекцій по 1,5 години, тому що вступ – це одне, ПДВ – це друге, тому пішли далі. Другий модуль – бухгалтерський облік у БАФ. 4,5 години, відповідно, це 3 лекції. Я ще хочу наголосити на тому, що я саме послідовність побудувала так, як, от, наприклад, до нас приходить підприємство і з чого ми починаємо працювати. Чи нове підприємство, чи підприємство з обліком, з відновленням обліку, чи там, ну, просто після бухгалтера приходить, після одного бухгалтера до нас приходять там, ну і з порядком в обліку, не завжди без порядку обліку. Я скажу, що є і прям ідеальний майже порядок в обліку після інших бухгалтерів. О, тому з чого от ми починаємо. Далі, що ми вивчаємо у БАФ? Як на мене, ну, тобто БАФ – це аналог всім відомих 1С. Просто це вже, як на мене, це вже, мабуть, більш українізований, український продукт. Ну, я не буду вже говорити, що там деталі, але чого саме у БАФ? Тому що я про нове, про нові системи, облікові системи для бізнесу. Плюс мені вона подобається, ця програма, і я рекомендую, і взагалі я рекомендую вести облік саме в облікових системах, щоб це не було на папері, на колінках і ще на чомусь. Тому що, теж, як показує досвід, бухгалтери або власники фірм, наприклад, заснували юридичну особу, і в нас діяльності немає, і щось там по банку, якісь операції проходять, якісь звіти здаються, щось там ще відбувається, щось робиться. Але обліку ніде не ведуть. І проходить отак рік, наприклад, вже треба фінансову звітність якусь давати, податкову звітність давати. А шукають бухгалтера, наприклад, знайшли бухгалтера і кажуть, у нас підприємство пусте, нам треба фінансову звітність подати. А щоб подати фінансову звітність, все одно треба хоч якусь, ну, щось приблизно бачити. Якісь операції все одно по банку проходили, щось десь за щось платилося, якісь десь там разово послуги знялися, наприклад, навіть банком, якусь консультацію там у юриста взяли, все це десь якісь оплати були. Відповідно, це все треба проводити, вже вносити в цю облікову систему, щоб далі потім було все в порядку. Тому я пропоную вести зразу облік в BAF. І, відповідно, ми проходимося, так як ви бачите, 4,5 години. Ми максимально, ну так, звісно, і стисло проходимося по всіх розділах, які є в BAF. Це і як завести підприємство, наприклад, картку підприємства, на що треба звернути увагу, щоб правильно потім документи, звітність там вся відображалася. Ну, тобто все у нас в обліку все було там в оборотно-сальдових відомостях, щоб налаштувати, тобто облікову політику, щоб внести свій податок, систему оподаткування, правильно повносити назву підприємства, коди всі, щоб воно все було коректно, не як попало, щоб було коректно згідно тих документів, згідно яких треба це все внести, щоб не було так, що я так віжу, як художник, я так віжу. Все має бути чітко внесено в базу, щоб потім це все було коректно відображено в документах, в друкованих версіях документів, наприклад, в податкових накладних подалі, тому що це все починається з цього. Нарахування заробітної плати, банк, банківські виписки, як розносяться, які в нас там купівля, продажі, придбання товарів, виставлення рахунків, наприклад. Ну, тобто проходимося по всіх основних функціях, пунктах облікової системи. До формування оборотно-сальдової відомості, перевірка оборотно-сальдової відомості. Тобто так все ми проходимося по цих пунктах. Тому роботи так вистачає, вивчити є що. Далі. Модуль 3 у нас основні засоби. Основні засоби займають 1,5 години. Це, тобто, одна лекція.
Ну, що основні засоби? Скажу, як бухгалтер, не зовсім і я люблю основні засоби, і бухгалтери, тому ми тут чуть-чуть зупинилися, але знову ж таки я даю основну таку базу, на що потрібно звернути увагу, що таке основні засоби, як їх правильно, наприклад, поставити на облік, тому що це маються на увазі власні ж основні засоби, як правильно подати чи в податкову їх, що таке амортизація, як це все відображається навіть потім уже трошки забігаю наперед в фінансовій звітності, наприклад. Проходимося по... Ну, і я там свої плюс добавлю до того всього, що по всьому, що я показую, я тут доношу свою власну думку, тому що щось пише закон, щось експерти, хтось щось рекомендує. Я по ходу цього всього курсу висловлюю, як я це роблю, як моє бачення, тому що я пропрацювала вже в бухгалтерії 28 років, працювала по всіх ділянках бухгалтерського обліку, тому можу щось, моя картина світу якась вже складена щодо цього всього, тому постійно тут уже буде не про податковий, не про цитування податкового кодексу, а про те, як я це вже все бачу, як я це роблю на практиці. Четвертий модуль – це наймані працівники, 3 години, тобто 2 лекції. І тут, звісно, це і кадровий облік, і нарахування заробітної плати. Знову ж таки, про зарплату, про найманих працівників будемо говорити, можна говорити дуже багато. Але щоб вкластися, щоб і, так би мовити, вижимку отримати з цього всього взяти, і не було лишньої води, наче, то на що ми основне, знову ж таки, акцентуємо увагу? Як правильно, на які основні моменти потрібно звернути увагу, якщо ми маємо справу з найманими працівниками. Сюди ж я включила тему таку, в цю тему, тему в тему, договори цивільно-правового характеру. Тому що деякі бухгалтери, ну і взагалі я так чую на просторах соцмереж, часто зустрічаю, що я так розумію, що я так думаю, що бухгалтери чи взагалі власники, може, підприємства, я не знаю хто, але люди думають або вважають, що працівники по цивільно-правових договорах – це наймані працівники. Це не наймані працівники, тому саме <laughs> в цьому модулі ми поговоримо і про взаємовідносини підприємства з фізичною особою на умовах договору цивільно-правового характеру. Ось.
Тому далі, п'ятий модуль – це ПДВ. У нас 4,5 години, це 3 лекції по 1,5 години, знову ж таки. Тут ми про адміністрування ПДВ, саме електронне адміністрування ПДВ, про реєстрацію, на що треба теж звернути увагу, що тут, які основні моменти, що кожен бухгалтер має знати, розуміти. Далі, блокування, блокування, розблокування. Що сюди входить? І повідомлення оці про розблокування, скарги. Все, з чимось ми працюємо теж, з чим ми стикаємося в процесі роботи, тому що блокуванням, розблокуванням, тобто податкових накладних, ми займаємося прямо безперервно, безперервно в режимі нон-стоп. Що маємо, то маємо. Тому що на сьогодні система моніторингу ПДВ дуже така активно працююча, а у нас значна основна кількість чи частина наших клієнтів – це загальна система оподаткування, платники ПДВ, юридичні особи. Тому блокування у нас є нашою невід'ємною частиною нашого робочого процесу. Тому тут усе про те, що ми робимо. Про таблицю ПДВ так само поговоримо. Причина, основна причина, чого блокується, що це таке, як відповісти бухгалтеру, наприклад, донести, пояснити директору, власнику, чого блокуються податкові накладні. Тому що я знову ж таки зіткнулася з тим, що не всі бухгалтери знають, чого блокуються податкові накладні. Вони їх навіть розблоковують, але причину, чого блокуються, не розуміють. Далі, шостий модуль – це звітність. Звітність у нас є податкова, фінансова, статистична. 6 годин. Здавалось би, що тут такого? Подумаєш, там звітність здати. Тому ми так пробували, тому що це все записувалося в такому теж режимі. Це вже те, що людям потрібно донести, тому що одна справа, я собі це роблю і розумію, а друга справа, мені потрібно було донести людям саме, тому що я не лектор, я бухгалтер. От. І, відповідно, звітність, по звітності потрібно було більше часу, і вона в нас зайняла 6 годин. Це вже в нас скільки? 4 лекції, так? От. Тому, щоб ми розуміли, що таке податкова звітність, яка основна, тому що звітності дуже-дуже багато. Але, знову ж таки, повторю, яка така основна? У нас в основному юридичні особи ж можуть бути і загальносистемниками, і платниками ПДВ, і неплатниками ПДВ.
Потім спрощена система оподаткування, і там своя звітність, фінансова звітність. Фінансова звітність – це в нас не податкова звітність, хоч вона подається в податкову, але це фінансова звітність. Звіт про фінансові результати, баланс – це все фінансова звітність. Тут я теж показую, як подавати, як взагалі розуміти, читати самі ці фінансові звіти, на що звертати увагу, що там де пишеться. Ну і, відповідно, самим їх робити. І, ну ладно, не буду вже так всі карти відкривати, як і зробити, як з допомогою чого. Ну, тобто, багато різних інструментів, які допомагають це все робити, звісно, автоматизувати, але до булави треба голови. Ось. І сьомий у нас модуль «Медок вчасно і електронний кабінет». 3,5 години. Угу. Я не пам'ятаю, 3, наче з половиною. От. Так, тому за базу я взяла, чого медок? Медок, з медком я працюю, відколи він, мабуть, створився. Така програма для обліку, дуже-дуже давно я вже з ним працюю. Він мені подобається з усіх. Це як база, тому що я не змушую там працювати в медку. От, але є такі інші програми для подання звітності, наприклад, але медок мені найбільш такий зручний, подобається, зрозумілий. От, тому база буде медок. Вчасно це у нас електронний документообіг в основному, до чого я теж закликаю. І взагалі, коли я працюю, коли я починаю працювати з якимось підприємством, яке приходить, знову ж таки, платник ПДВ, загальносистемник, то я пропоную це все. Ну, електронний кабінет є у всіх, звісно, а медок і вчасно є не у всіх. Тому працюємо з медком вчасно, максимально переходимо на електронний документообіг, тому що ним, знову ж таки, на сьогодні не всі користуються, не всі бухгалтери навіть хочуть, тому що часто теж те, що я чую, кажуть, ну, мої колеги, наприклад, що підприємство, директор не хоче оплатити медок, не хочуть оплачувати вчасно. Це я заперечую, тому що до нас хто приходить, ми пропонуємо всі тільки за переходити на електронний документообіг. Тому що якщо порахувати, скільки ми грошей витрачаємо на папірчики, пересилання по всій Україні, то електронний документообіг нам в цьому поміч. І електронний кабінет. Знову ж таки, повторюся, що на сьогодні не всі, знову ж таки, бухгалтери та й керівники. Ну, керівникам, може, це не обов'язково, але все одно, як на мене, керівники мають теж, власники підприємств, вони мають теж вміти туди заходити і розуміти хоч загальну картину, що подивитись. Тому що навіть коли делегують бухгалтеру або бухгалтерській фірмі, або найманому працівнику саме бухгалтеру Навіть коли бухгалтер в офісі там поруч сидить, я вважаю, що потрібно вміти всім заходити в електронний кабінет. Там вся інформація взагалі є. Там можна аудит по підприємству зробити, такий експрес-аудит. Зрозуміти, чи в тебе є борги, чи якісь проблеми, чи ще щось. Тому в електронному кабінеті ми будемо, ну так, теж достатньо так працювати. І, звісно ж, знову ж таки, на основні розділи ми будемо звертати увагу. Тому що навіть бухгалтери, використовуючи медок і вчасно, не завжди використовують електронний кабінет. Я наведу такий приклад. Наприклад, чого електронний кабінет прямо треба вміти ним користуватися? Тому що, наприклад, поплатили податки, здали річну звітність, заплатили податки, а перепутали, там, наприклад, податок на прибуток, заплатили на рахунок інший зовсім. І в електронний кабінет заходиш, а там він по <laughs> одному податку борг, а по другому податку переплата. Тому це все видно теж в електронному кабінеті. От, тому пройшлася по всьому, підсумую. 7 модулів, 25, ну так я закруглила, 25 годин відеолекцій, тому що там лекції, звісно ж, вони такі не точно по 1,5 години, але такої, тому що в кінці лекції там то якісь відповіді на запитання, то ще щось там, плюс, ну, вони всі більше, ніж <laughs> 1,5 години. От, тому 25 годин лекцій. Вартість курсу на сьогодні, прямо на сьогодні, коли я записую це відео, далі буде мінятися 12 тисяч гривень. По плану я буду піднімати вартість найближчим часом до 24 тисяч, тому що цінність курсу набагато вища, ніж 12 тисяч. Тому що тут, ну, прям базова така вижимка інформації для бухгалтера, який так впевнено хоче взяти на супровід, наприклад, і розуміти, як це все вести в комплексі, не просто там якісь окремі відділки, ну, ділянки бухгалтерського обліку, а саме в комплексі розумітися оце на цьому всьому. От, то тут я це все виклала. Тому вартість на сьогодні просто суто, щоб люди могли, ну, мали можливість це все отримати цей матеріал за, як на мене, доступною ціною. Тому, якщо ви мрієте вже давно і працювати віддалено, або якщо ви власник фірми, а не знаєте поки що, що робити, 12 тисяч гривень, я думаю, що на сьогодні це така хороша інвестиція у себе.